Сьогодні ми познайомимо вас з новітньою батареєю від PYTES, котра поєднує собі передові технології та максимальну зручність у встановленні. PYTES V5 виконана на літій-залізофосфатних елементах, також обладнана новою БМС-платою, котра, окрім контролю заряду-розряду, контролює температуру кожного з наших елементів. Ємкість 5,12 кВт годин, 48, 51,2 вольта номінальний вольтаж, струм розряду номінальний 75 А, з оновленням прошивки ми його можемо збільшити до 100 А. Короткостроковий максимальний струм 120 А вона витримує протягом 3 хвилин і 160 протягом 20 секунд. В комплект поставки входять силові шини, басбар, мідні. Вони приєднуються ось таким чином при під'єднанні паралельному декількох батарей. Чому це зручно? Немає необхідності використовувати якесь додаткове обладнання. Дані шини розраховані на струм 300 А. Ми з'єднуємо наші батареї паралельно і під'єднуємо напряму до акумулятора. Також в комплекті кабель для заземлення і комунікаційний кабель для під'єднання батарей між собою. Однією з ключових переваг є вбудований нагрівальний елемент, який вмикається автоматично при досягненні температури 5 градусів і вимикається при температурі 10 градусів. Обігрів працює циклічно по 3 години, щоб у нас не було надмірного споживання енергії, а також перегріву елементів. У випадку, коли стаються якісь нештатні ситуації, у нас є додаткова сигналізація, якщо батарея не розігрівається до потрібного значення. При температурі навколишньої середовища і самої батареї мінус 20 обігрів вимикається. PYTES V5 оснащена IoT інтерфейсом, котрий за допомогою Wi-Fi адаптера дає можливість моніторингу стану батареї, перевірка усіх показників, споживання, пікових навантажень, температури, що дає можливість дуже швидко реагувати на будь-які ситуації, що трапляються з вашою системою. PYTES V5 можна об'єднати в стек до 14 батарей, що вам надасть ємкість більше 70 кВт годин. Також доступні бокси для використання батарей в приміщеннях, а також на вулиці, оскільки батарея з підігрівом, ми її можемо встановлювати і не хвилюватися про недоліки LiFePo батарей і про низькі температури. PYTES V5 – це сучасне рішення для зберігання енергії. Вона має гнучкі можливості для встановлення, можливість моніторингу, а також можливість підігріву, тобто експлуатації в важких умовах. Ця батарея стане чудовим варіантом для вашої домашньої, комерційної чи навіть промислової системи. А магазин «ZAKUPUS» стане вашим надійним постачальником.